Доброго дня. Громадська організація «Доста», місто Радехів. Євген Орестович Середа. На рахунок ситуації, яка склалася кілька днів тому з так званими працівниками ТЦК, <clears throat> які не уповноважені на вручення повісток. Саме я говорю зараз саме про цих осіб, які до мене підходили без жодних підтверджуючих документів на їхні повноваження, <clears throat> намагалися мені вручити повістку. Що хочу сказати з цього приводу. Я не проти, щоб всі йшли служити, але діяти потрібно виключно згідно чинного законодавства в правовому полі. Тому що ми живемо в правовій країні, <clears throat> в якій діє, принаймні повинен діяти, принцип верховенства права. Отож, дивіться, друзі, що з того вийшло. І хочу вас закликати: об'єднуйтесь, доєднуйтесь і допомагайте один другому в складних ситуаціях виключно в межах правового поля. Дякую.
Я вас слухаю. Слухаю вас.
Я вас хочу.
Ну, я вас слухаю для початку.
Чи є у вас військово-облікові дані?
У мене є все, що треба.
Якщо є все, що треба, все буде в порядку.
Прошу?
Ви закон читали?
Ну, а як?
Ви знаєте, що знімати військових не можна?
Що?
Прочитайте закон.
Давай тако.
Від 5 до
Давай тако, представляйся. Не розказуй мені.
Я вам нічого не буду представлятися.
Не розказуй, що я можу, що я не можу.
Вам закон
В законі чітко вказано, коли наступає відповідальність.
Ні, ні, зараз я вам
Не про зйомку, а при Розповсюдженні відеозйомки і про пересування воєнної техніки.
Дивіться.
Давайте далі, далі по пункту. Я не маю часу.
Ви маєте з'явитися у військкомат.
На підставі.
Знаєте? Для обновлення військових
Дивися, тут є все, щоб вас, типу, хто ви є.
Що, типу?
То, ну давайте далі, по процедурі. Представляйтеся, що ви хочете. Підстава.
Ви повинні з'явитися в військкоматі.
Підстава.
Підстава для обновлення військового облікових даних.
Підстава. Закон. Номер.
Дивіться, ваших облікових документів немає.
Номер, закон. Пункт.
Ви чуєте? Ваших, ваших документів немає у військкоматі.
Ви мене не чуєте чи що? Хто сказав?
Майор Носенков сказав.
Хто сказав, що їх немає?
Я вам Ну, бо провіряли вас по базі.
А він звідки знає? Мене?
Так.
Мене кого мене?
Ну як кого вас?
Кого мене? Як ти мене міг перевірити по базі?
Ви Середаш, правильно?
Можливо.
Ну, ну бачите.
Можливо. Ага, є наводочка, так?
Яка наводочка?
Я зрозумів.
Вас немає облікових даних, ви це знаєте?
У мене є всі дані, які потрібно.
А чому їх немає у військкоматі?
Що-що?
Чому їх немає у військкоматі?
Тому що він військкоматів немає, розумієте? Давайте тако, я не буду з вами. Давайте представляйтеся. Перше. В першу чергу, давайте. Хто там перший? Тільки так, не цей.
Подожди. Ну, а ви чого не представляєтеся?
Ви підійшли до мене. Я людина. Далі.
Ну, ми ж теж люди.
Я не маю ніц проти. Давайте, я на камеру не буду.
Будь ласка. Ковальський Віталій Петрович.
Воєнний білет. Ви бачите, що ви показуєте?
Ну.
Що там є? Ви що, який покажете? Ми де зараз живемо? Ви бачите, який ви показуєте?
Вам яка різниця?
Яка вам різниця?
В сенсі, яка різниця?
Не переробила людина.
А що для того треба? 2,5 роки війни, що не переробила людина?
А це обов'язково?
А як же? Ну, ви підійшли, підстави.
Я вам покажу свій, дивіться. Я вам свій покажу.
Що покажете?
Що ж ти представите?
Мені посвідчення треба.
Читайте.
Що тут таке? Військовий квиток, військовий квиток.
Читайте, Так, що вам, УБД показати?
Мені не підходить. Ні, не УБД, а посвідчення, яке надає вам право від мене щось хотіти.
А що вам? Яке посвідчення? ТЦК посвідчення не видають, ви знаєте?
ТЦК не існує. Ви який? Давай, печатку є?
Радехівський.
Який?
Читайте.
Давай.
Я вам зараз.
Давай. Коменданта, наказ коменданта, давай. Я тобі зараз подивлюся, що ви маєте, і зараз все надам вам. Ну давай такого, я подивлюся.
Зараз, зараз, чекайте.
Код ЄДРПО.
Будь ласка.
Комендант Львівської області Тарас Грень.
На камеру не знімайте.
Війська, наказ 1. Я з ним знайомий. Добре. Чого це наказ? Наказу на камеру не знімати? Добре, дивися. Тут вписано.
Так.
Наказую уповноваженим особам. Тудим-сюдим. Давай, показуй, де ти є тут. Уповноважена особа. Хтось з вас. Покажи, покажи.
Що?
Ну, давай.
Що?
Ну давай далі. Де там вказано, що ти уповноважена особа? Хоча би. Звідки у вас мої персональні дані? Знають вони, хто я такий. Що тут таке має бути? Ви знаєте, що ви порушите закон про персональні дані?
Я не порушую.
Ну ви ж знаєте? Що там?
Путін порушив закон, а не я.
Путін то окрема тема. Тут крім Путіна, внутрішніх хлопаки хватає отако. Подивіться, що робиться.
А ми думаєте, не знаємо того?
Подивіться, бляха, всі такі, як ви, всі з бронями, всі, блядь, з документами.
У мене немає броні, в мене є документи. Це моє право, розумієте?
Документи?
Документи це моє право, це законні документи і законні підстави.
Ну, так розумієте, якщо у вас є документи, ви явіться, придивіть їх військкомат.
Кому? До куди явитися?
Військовозобов'язаний.
Я зобов'язаний?
Так.
Покажіть, що я комусь зобов'язаний.
Показуєте?
На Україні живе?